Навіть під час тривоги я працюю, і мене це зовсім не зупиняє, тому що цілі самі себе не досягнуть. Нагадую, що я живу в Києві, і дуже часта історія, коли мені доводиться працювати навіть в таких станах.
Чому ми здаємося на шляху до наших цілей? Тому що неможливо досягнути щось за один тиждень. Ти запостив одну сторіс і зразу все кидаєш. Пройшов інтенсив і в тебе, коротше, мільйони зразу на рахунку. Тому що здаватись це нормально. Буває таке, що немає ресурсу, немає енергії, і це окей. Цілі досягаються, якщо ви просто вкалуєте. Всім привіт! Ви на моєму каналі, мене звати Саша Хоролець, і сьогодні ми будемо говорити про те, чому ми здаємось. А взагалі мій блог про саморозвиток, про гроші, про проявленість і про психологію. Сьогодні хочу поговорити про те, чому коли ми ставимо якісь цілі або коли ми йдемо в проявленість, ми здаємось. Чомусь ми робимо якісь перші кроки, а потім ми втрачаємо мотивацію, втрачаємо натхнення і ми все кидаємо. Я точно знаю, що ви вже починали вести блог, що ви дуже хотіли заробляти гроші з нього, що ви вже якусь там посаду хотіли займати дуже класну, там фотографувати хотіли, знімати якісь теж відео, але у вас це не вийшло. Ви не подумайте, не те, щоб я там в вас не вірю, просто я дійсно розумію, що це буває дуже часто. Ми живемо дуже в швидкому світі, і ми дивимося на інших людей, нам здається, що у всіх такий стрімкий розвиток, що всі люди, всі блогери, всі люди, які мають якусь класну кар'єру, вони дуже швидко почали розвиватись. І типу кожного разу, коли ти постиш сторіс, у тебе купує зразу мільйон людей. Або кожного разу, коли ти надсилаєш своє резюме, тебе одразу кожна компанія бере. І от уявіть собі, є людина, яка 2 місяці починає шукати собі роботу, вона надсилає резюме в різні компанії, або уявіть людину, що вона там 2 місяці постить різні пости, сторіс, рілс в Instagram, і в неї нічого не виходить. Вона починає думати, що з нею щось не так, вона відчуває фрустрацію, тому що її потреби не задовільняються. І врешті-решт, що відбувається, ця людина кидає, тому що цілих 2 місяці нічого в неї не виходить, і вона думає, що все, у всіх все виходить, в мене вообще капець, ну прям нічого не виходить. Тому ми так і не доходимо до своєї цілі, тому що ми просто швидко здаємось, розумієте? Для того, щоб знайти роботу, можливо, треба 3 місяці, можливо, треба півроку, можливо, треба ще більше часу. Але ми думаємо, що з нами щось не так, ми щось не так робимо, і ми кидаємо це. Але фішка в тому, що якщо ми будемо щось змінювати, ми будемо змінювати наші дії, ми будемо змінювати наше мислення, в нас точно вийде, просто трошечки згодом. І весь цей час ми не просто робимо одні ті самі дії, а ми тестуємо різні гіпотези, перевіряємо реальність і врешті-решт в нас точно все вийде. Така сама історія, наприклад, з Instagram. Якщо я починаю вести блог, і я веду його цілий тиждень, ніхто не купує мої продукти, я думаю, ну що ж таке, у всіх все йде, оці всі історії, купи інтенсив і за 2 тижні почни заробляти, у всіх все йде, а в мене цілий тиждень, блядь, нічого не йде. Але ви ж не знаєте, що до того, як я продаю, наприклад, свої інтенсиви на великі суми, до того, як я маю якусь аудиторію, до цього я пиздячила 5 років для того, щоб напрацювати цей досвід, Для того, щоб витримувати нові стани, для того, щоб моє мислення нарешті змінилось, і я почала дійсно діяти так, як мені хочеться, і не боятись цього. Що у цього короткого моменту, коли в мене вийшло, було дуже багато, типу такі pre-steps, дуже багато таких попередніх кроків, які дозволили мені бути в цій точці і мати гроші, мати якийсь там успіх, мати якесь мінімальне признання. І коли ми хочемо, щоб у нас вийшло все з першого або з п'ятого разу, це така дитяча позиція. Я знаю, що це така вже заїжджена фраза, але дійсно, коли ми не розуміємо реальність, коли ми живемо в ілюзії того, що я такий класний, значить, час всі у мене підуть купувати, і всі мене одразу будуть запрошувати на роботу, це ілюзія, і ми падаємо в дитячість, не перевіряючи контакт з зовнішнім світом, не стикаючись з реальністю. Тому що реальність може бути інша, ви можете не мати сил, у вас можуть бути інші вихідні дані, вам може бути просто важко і ви йдете через супротив. Може, у вас є якісь фактори, які забирають вашу енергію, може, ви живете в якихось деструктивних стосунках, може, у вас просто немає грошей і вам би хоча б в нуль вийти, і це зжирає вашу енергію. Розумієте, що є дуже багато факторів, які впливають на це, і неможливо прямо з точки нуль прямо вистрелити. І якщо коли ви починаєте вести блог, ви націлитесь не на місяць, а ви націлитесь на рік, що, наприклад, наприкінці року у вас буде 5 тисяч підписників, і кожен п'ятий буде у вас щось купувати, у вас буде якась продуктова лінійка, і це буде приносити вам кошти. Якщо ви націлитесь на рік, ви втрачаєте оце відчуття такої внутрішньої напруги, зникає тривога, і вам починає легше рухатись вперед. Я вже пояснювала це на прикладі схуднення. Якщо ви хочете в понеділок прокинутись і одразу все, спортик, значить все, цукерки не їмо, починаємо якось там по-новому жити життя, йде понеділок, вівторок, середа, в четвер ви зриваєтесь, думаєте, ну все, типу я прям зриваюсь, значить все, я невдаха. І замість того, щоб продовжити, зрозуміти, що це нормально, що зриватись і здаватись на цьому довгому шляху це нормально, ви думаєте, все. Значить, це значить, не зараз, Вселенна мені каже ні, і я не продовжу, значить, ця вага для мене теж оптимальна, нащо мені худнути? Але якщо я націлюсь на довгий проміжок часу, наприклад, 3 місяці, наприклад, півроку або цілий рік, розумієте, мені стає легше, наприклад, скинути 10 кілограмів протягом року. Зникає внутрішня напруга, і я розумію, що так, там будуть ось такі періоди, я іноді буду здаватись, іноді в мене буде щось не виходити, але це нормально, тому що в мене вже є цілий рік для того, щоб вибудувати якусь систему. Тому для того, щоб перестати здаватись, зрозумійте, що період досягнення вашої цілі, він довший, і це є норма. Що будуть моменти, де вам не хотітиметься знімати сторіс, будуть моменти, де вам не хотітиметься надсилати резюме і йти на роботу. Щось буде в вашій роботі таке, що вам, в принципі, не подобатиметься. Але це все норма, тому що ми граємо вдовгу. Або цей прикол з рекламними макетами. Запустив один макет, він не спрацював, ну все, типа, що буду в ньому розбиратись, не працює. Це не працює один макет. Значить, тобі треба зробити інші дії, попросити про допомогу, Потестувати інші гіпотези для того, щоб в тебе все вийшло, а не просто кинути і сказати, ну все, не вийшло в мене. Іноді треба зробити щось інакше, попросити про допомогу, змінити стиль ведення блогу, можливо, взагалі змінити професію, піти в терапію, зробити якісь інші дії, які допоможуть вам досягнути вашої цілі. Але я дуже прошу вас не глобалізувати або глобалізувати, але як слона, знаєте, розбивати це на маленькі шматочки. Тому що якщо у нас маленький шматочок, який ми можемо досягнути, в нас зникає внутрішня напруга. І ви хочете одразу їбашити вообще, типу я такий достігатор. Але ви забуваєте, що в нас є емоції, в нас є відчуття, в нас є стани. І кожен момент на досягнення цих цілей ми щось відчуваємо. І оце щось відчуваємо, воно прямо впливає на наші стани і прямо впливає на наші дії. Тому для того, щоб не здаватись, я вас попрошу не глобалізувати, я вас попрошу подумати в довгій перспективі, що ви можете досягнути. І розуміти, що здаватись – це нормально, не мати ресурсу – це нормально, не знати, що робити в якійсь конкретній точці на цьому довгому шляху – це також нормально. Тому я пропоную і здаватись, і не здаватись разом. Для цього підписуйтесь на мій канал, для того, щоб ми тут разом з вами досягали класних цілей. Пишіть мені в коментарях, про що ви хочете бачити в наступних випусках, тому що я реально їх всі читаю. Ну, якщо чесно, в мене просто поки 3 або 5 коментарів під кожним відео, тому мені не важко їх всі прочитати. Все, бувайте і зустрічаємось тут за тиждень, наприклад.